Глобус. Як Лія танцює? Покажи, Лія. Доця. Доця, а як Лія танцює? Як Лія буде з Ромчиком танцювати завтра? Так, отак будеш танцювати? А як ще Лія буде танцювати? Да? А як Ромчик танцює, Лія? Ой. Хм. А як Полінка танцює? <laughs> Отак Лія буде танцювати завтра, так? Скільки Лія має рочків? Доця? М'ячик? Лія, Лія, а яка ти велика? Лія. Скільки ти маєш рочків, скажи мамі. Доця! Скільки рочків маєш? Один? Один рочок. Один?